Терміново треба генератор в студію. <laughs> Значить, я була впевнена, що ось це моє обладнання, і ось це все моє обладнання, і це, ну, частинка якась його, е, працює від акумуляторів, які в мене стоять. І я дуже з цього тішилась, бо якби, ну, це не треба паливо, це мастило, ці всі забави з генератором. Я не знаю, як я провтикала, що цей апарат е, має зовсім іншу споживчу потужність, і його треба е, підключати від генератора. Напевно, я дуже не хотіла це бачити влітку, одним словом, е, бо це нове обладнання. І, значить, приходить до мене клієнтка, я запускаю цей апарат, він включається, все класно. А, в чому був прикол? Бо я не подивилася, що там пише. Я попробувала включити просто. Я, він включився, все згорілося, все класно, але тут є така штука, натискаєш старт і охолоджується ось ця ручка для того, аби була комфортна послуга, і людина не відчувала тої температури, з якою працює, власне, світло. І <laughs> охолоджується вона до мінус п'ятнадцяти, прям супер сильно на ній гель замерзає. І, відповідно, як тільки я натискаю кнопку старт, у мене лежить готова людина до послуги, з усім намащеним, жде, поки ручка, ну, почне працювати. І я натискаю старт, воно фух, все вибило. Спалила я цей апарат майже за чотириста тисяч чи не спалила, буде в наступній частині. Опублікую одразу дві, щоб ви довго не шукали.